Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо вчитися прикрашати текст. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 135-136. Психологічна настанова. Вправа самоналаштування. Відчуймо себе часточками колективу, краю, держави, Всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Пограємо в гру «Збери слово». Розгляньте малюнки. У третій рядок нам потрібно вписати букви відповідного слова, порядок якої зазначено у другому рядку, і прочитати утворене слово. Розпочнемо з першого малюнка. Що ми бачимо? Це пташка. Нам потрібно зі слова пташка взяти яку літеру? Першу. Це яка літера? П. Правильно. На другому малюнку що ми бачимо? Тарілку. Нам треба взяти яку літеру? Четверту. Назвіть її. Літера І. Далі ми бачимо, що рюкзак. Треба взяти яку літеру? Третю. Назвіть її. Літера К. Далі у нас книжки. Треба взяти яку літеру? Другу. Назвіть її. Н. Далі ми бачимо квіти. Яку букву треба взяти? Третю. Назвіть, будь ласка. І. І останній малюнок ми бачимо яблука. Нам треба яку взяти букву? П'яту. Назвіть її. Буква К. Отже, яке слово у нас вийшло? Пікнік. Правильно, дітки. Пікнік – це розважальна прогулянка компанією з уживанням їжі на природі. Скажіть, хто з вас уже був на пікніку? Де і з ким ви його влаштували? Чим займалися?
Запрошую сьогодні вас на мовний пікнік на зеленій галявині. Відкрийте для початку свої зошити. Пропускаємо два робочих рядочки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо велику маленьку букву П, склад пік, нік і слово запишемо пікнік. З наступного рядка запишемо ще раз слово пікнік, поставте відео на паузу та зробіть звуковий аналіз цього слова. Поділимо слово на склади. Пік, нік. Наголос падає на другий склад. П – м'який приголосний, тому що і пом'якшує, І голосний, К твердий приголосний, Н м'який приголосний, І голосний, К твердий приголосний. В слові пікнік 6 букв, 6 звуків і 2 склади. По дорозі на пікнік наші друзі любувалися природою. Прочитайте їхню розмову. Родзинка каже: подивіться, у траві блищать срібні зірочки. Читалочка говорить: напевно, в доброї феї уночі ненароком розірвалося намисто. Щебетунчик. І перлинки розсипалися по траві. Гаджик. А тепер виблискують на сонці, як діаманти. Ось така чудова розмова відбулася серед наших друзів. Чи здогадуєтеся ви, що друзі побачили в траві? Поясніть, чому ви так думаєте? Правильно, дітки, у траві наші друзі побачили росу. Краплинки роси на зеленій траві нагадують розсипані срібні перлинки, а на сонці вони виблискують, немов діаманти. Запишіть подане речення, вставивши пропущені слова. Друзі порівняли росу з чим? Давайте перевіримо. З перлинками, зірочками та діамантами. Трошки відпочинемо.
Розгляньте малюнок. Розкажіть, що нагадала читалочці трава? Пишна літня трава нагадала дівчинці її зеленкувату пухову ковдру. Дізнайтеся про враження читалочки від трави. Для цього утворіть речення з поданих слів і запишіть їх в зошит. Підкресліть слова, які прикрашають речення. Давайте перевіримо. Яка ніжна і м'яка трава. Вона схожа на пухову ковдру. Ось такі речення у вас повинні були вийти. Розкажіть, що робить родзинка? Кого нагадує їй калина? Родзинку привабив кущ калини. Дівчинка фотографує його. У весняну пору розлогий кущ незвичний. Калина зацвітчана ніжним білим цвітом, тому навесні вона нагадує красиву дівчину наречену. Вийшли у родзинки чудові світлини калини. А тепер розгляньте ще один малюнок і розкажіть, що почув і уявив щебетунчик. У лісі щебетунчик почув дивний звук. Він одразу уявив, що стукає татів молоток. Насправді, то стукотів невтомний лісовий санітар – дятел. Він старанно шукав комах і лікував старе дерево. Домашнє завдання. Дітки, виконайте вправу 11 на сторінці 136. У вправі вам потрібно продовжити подане речення і записати його собі в зошит. Використайте красиві слова.
Вправа мікрофон. Скажіть, чи сподобався вам мовний пікнік із нашими друзями? За допомогою чого можна прикрасити речення? Дякую вам, діти, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашої роботи на уроці. До побачення!